Готуємо сьогодні вінегрет новим способом. Всі овочі ми будемо не відварювати, а запікати. Кожні овочі загорнемо фольгу. Окремо кожний бурячок, у мене їх два. І по три картоплини також ми загортаємо. У мене шість картоплин. А також чотири морквини я вже очищені загортаю, тому що запечені їх потім важко очищувати. Але картоплю і буряк ми не чистимо. Ставимо в розігріту духовку і запікаємо. Картопля, морква година запікається, буряк дві години. Охолонувши, розгортаємо і нарізаємо зручним для вас способом. Я на сіточку нарізаю, але ви можете і ножем, і на сіточку, і м'ясорубкою спеціальною, як забажаєте, як привикли. Буряк також розгортаємо, нарізаємо дрібними кубиками. І мені підказали лайфхак, щоб буряк не окрашував весь вінегрет, змочити його в олії. Я збризгую його лимонним соком іще і олією, і залишаємо буряк, додамо в самому кінці. Нарізаємо огірочки кілька штук. Я завжди нарізаю за смаком. Щоб уже вінегрет не солити, я додаю огірочки або квашену капусту і ще відкриваємо баночку горошка. Всі ці овочі дадуть свою сіль. Приблизно однакові пропорції мають бути, але ви можете класти за смаком. Лавровий лист кладемо, душистий перчик і чорний перчик. Розмішуємо. В кінці кладемо бурячок. Подивимось, чи допоможе цей лайфхак. Розмішуємо наш вінегрет. Нарізаємо ще цибулинку. Я люблю фіолетову, вона більш солодка. І додаємо в наш вінегрет. Знову розмішуємо і можемо пробувати. М-м, смачно. Всю миску з вінегретом ми ставимо в холодильник, відсипаємо для їжі необхідну кількість. Додаємо олію і трішечки гірчиці для смаку, а також нарізаємо зелень цибулі. Смакуємо. М-м, смачніше.